Добрий день. І виходить, остався у нас сам как каркасик. Тут, соответственно, все позагнивало, попрогнивало. І у нас тут возник спор з главним спеціалістом. Я кажу, що оцей весь угол треба вирізати. Поїхати, щоб вигнули ще три отаких угла. Між собою їх зварить, уварити туди угол і приварити усе до каркасу будки. А він мені каже, що треба оце все зачистити, отак, відрізати. Ну, воно тут і знизу виходить завернуте. Типа як угол в углу і уварене. І не знаємо, що робити. Пишіть, як буде лучше. Чи вирізати його все, чи оставляти оце наружнє, а оте все те, що внутрі, вирізати якось. Ото таке.